Наша Премудрість вкотре не змогла пропустити надзвичайно важливі та захопливі змагання у всеукраїнській дитячо-юнацькій еколого-патріотичній грі "Паросток". Адже її метою є становлення самодостатнього громадянина, патріота України, гуманіста і демократа, готового до виконання громадянських і конституційних обов'язків. Отож, цілий ряд заходів, приурочених до патріотичних змагань, відбулись у нашій гімназії. З учнями шостого класу було проведено квест, завдання якого полягало у орієнтуванні на місцевості за компасом, за місцевими предметами у лісі та в населеному пункті. Розв'язували також екологічні задачі. А закінченням квесту стала обіцянка землі. Окремо відбувся масштабний ярмарок, у якому взяла участь уся гімназійна родина. Кожен клас готував свої смаколики. Та усі виручені з продажу кошти, звичайно ж, пішли на Збройні Сили України. Особливою та вже постійною складовою побудови майбутнього патріота є зустрічі з військовими, які неабияк надихають та мотивують наших здобувачів освіти. Адже це не лише мужній і відважний приклад для них, а й можливість поспілкуватись особисто із тими, хто творить історію нашого сьогодення.